Ти багатша, ніж думаєш. Зроби щось із цим, порадила Барбара. І наступного ранку Зої зробила. Вона зібралася на роботу, вийшла з квартири на п'ятнадцять хвилин раніше, і хоча вона не розуміла, чому їй потрібно розмовляти з баристою, як наполягала керівниця, Зої як мінімум спокійно зможе посидіти в кафе і роздивитися фотографію. У Хеленас Кафі Зої зробила замовлення, стала в чергу, взяла свій подвійний лате і пройшлася по кафе, насолоджуючись атмосферою. Цегляні стіни, склепінчаста стеля пофарбована в чорний, через що здається, що її немає. Великі підвісні лампи повного спектру і великі красиво підсвічені фотографії на стінах. Атмосфера кафе була схожа на атмосферу модної бруклінської арт-галереї. Модної, але олдскульної. Зої пройшла по периметру всього закладу, розглядаючи фотографії. На деяких з них дивовижні панорами, засніжені вершини гір, каскади бурхливих рік, лісові стежки. На інших місця, які Зої могла впізнати з публікацій у їхньому журналі. На одному зі знімків велика китайська стіна, на іншому – молоді винороби на винограднику в італійському П'ємонті, на третій – зграя різнокольорових папуг у джунглях Перу. Усі фотографії перехоплювали подих, але Зої не сповільнювала крок, поки не дійшла до неї, тієї самої фотографії, про яку весь час думала. Зої зупинилась за кілька метрів і не могла відірвати від неї очей. Справа була не скільки у зображеній на фотографії сцені, як мінімум не в тій, що була на поверхні. Берегове селище на світанку. Справа маленький човен готується вийти в море. Люди йдуть повз маленьку гавань у своїх справах. Що ж її так зачепило в цій фотографії? Вона підійшла трошки ближче, щоб прочитати, що написано на крихітній табличці прямо під фотографією. І це виявився цінник – тисяча двісті доларів. У Зої зупинилося дихання. Дороговато за фотографію, але ж це дуже хороша фотографія. І насправді тисяча двісті доларів не так вже й багато. Це менше, ніж щомісячний платіж за оренду квартири. Зої мала б бути в змозі собі це дозволити, але вона не могла згадати, коли в останній раз бачила таку суму вільних для витрат грошей на своєму рахунку. Отак вона згадала коли? Ніколи. Вона нахилилася, щоб ще раз подивитися на табличку під фотографією і дізнатися, де було зроблено знімок, але такої інформації там не було. Взагалі, крім вартості, там була тільки назва фотографії, і вона складалася з одного слова. Так. Так? Дивна назва для фотографії морського селища. Що означає «так»? Однак, якщо подивитися з іншого боку, це абсолютно точно так. Де був зроблений цей знімок? Можливо, на якомусь грецькому острові? Де ж? Прошепотіла Зої. Родос? Санторіні? Ні, не там. Крит?
Міконос. Голос пролунав так близько до вуха Зої, що вона підстрибнула від несподіванки і мало не розлила каву, яку тримала в руці. Перепрошую, вибачився немолодий чоловік. Не хотів вам заважати. Ви так зосередились на цій фотографії. Вона привернула вашу увагу? Зої кивнула. Вона гарна, дивовижне світло, дуже так, додала вона, вказуючи на назву. Чоловік подивився на табличку і кивнув. Я Зої, Зої Деніелс. Можна на ти, сказала Зої і простягнула руку. Чоловік потиснув руку Зої, його шкіра була сухою і світлою, як якісна тканина. Генрі Гайн, як композитор, тільки не настільки відомий, відповів він. Генрі, повторила вона. Звісно, тепер вона впізнала його, той самий бариста. Відоміший, ніж вам, можливо, здається. Чоловік здивовано нахилив голову. Моя начальниця розповіла мені про вас і порадила прийти сюди поговорити з вами. Хм, про що? Зої відкрила була рота, щоб відповісти, але закрила його і посміхнулася. Ти знаєш, я й гадки не маю. Він посміхнувся і вказав на фотографію. Небагато людей звертають увагу саме на цю. Більшість людей чіпляють більш видовищні знімки. Розумієш, про що я? Зої розуміла, про що йдеться. Ця здається такою живою, зауважила вона. Генрі кивнув. Щодо мене, то я люблю її найбільше за всі інші. Зої повільно обернулася на місці на триста шістдесят градусів, щоб побачити всі фотографії. І моя. Ну, вона, між іншим, вільна, сказав Генрі знову, кивнувши головою на фотографію. Зої розсміялась. Хотілося б, але боюся, що я не можу собі це дозволити. Генрі вказав на лате в її руці. Якщо можеш дозволити собі це лате, то можеш дозволити собі і цю фотографію, сказав бариста. Що? Перепитала Зої. Можливо, вона не дочула, якась нісенітниця. Можливо, ти багатша, ніж ти думаєш, додав Генрі. Зої незрозуміло посміхнулась. Те, що говорить цей чоловік, звучить дуже дивно. Тим не менш, їй подобалась його енергія. Цікава думка, відповіла Зої вголос. Насправді, я просто дивлюся. Вона підійшла ближче до фотографії і стала розглядати деталі. Вузькі вулички, вибілені стіни будинків, благородно сині двері й жалюзі. Думаєте, це знято на Міконосі? Генрі також підійшов ближче і повільно кивнув. Так. Так, гарно, зітхнула Зої і тихо, наче сама до себе додала. Що мені насправді хотілося б, так це опинитися там, вдихнути солоне повітря, почути чайок, словом, весь цей пейзаж, почути його і побачити.
Вона випросталася і, наче відмовившись від ілюзій і повернувшись до свого звичайного стану, сказала: «В будь-якому разі тут навіть немає що обговорювати». «Абсолютно немає що обговорювати», – повторив за нею Генрі повільно, наче розмірковуючи над цими словами. А потім, знову нахилившись до неї, вимовив: «З тією єдиною поправкою, що ви носите на обговорення, чи не так?» Зої не знала, що на це відповісти. «Тобі подобається фотографія?» – запитав він. «Скажи, чи відомо тобі таке поняття, як окюлус? Це назва вокзалу біля Фултон-центру, я зараз якраз їду туди». «Ні, ні», – заперечив Генрі, – «і я не про будівлю. Я маю на увазі термін фотографії». Зої знизила плечима. «Окюлус – це коли потрібно зрозуміти, де стати», – пояснив бариста. «Те, де ти стоїш і що бачиш звідти, визначає картину. Це те, що створює потрібну перспективу. Розумієш, про що я?» Зої кивнула, хоча, якщо чесно, вона не була впевнена, що до кінця розуміє Генрі. В фотографії так називають місце, куди потрібно поставити камеру. Слово «окюлус» в перекладі з латини означає «око», продовжив бариста. І в фотографії це дійсно ваше око. Спочатку ви бачите картину у своїй голові, у своєму окюлус. «Тепер зрозуміло», – сказала Зої. Ніколи раніше вона не замислювалась про значення цього слова. «Я зараз говорю фотографія», – додав він. «Але те саме можна сказати і про історію, яку ти пишеш. Про подорож, у яку ти збираєшся, про страву, яку ти готуєш для друзів, коли вони приходять. Суть в тому, що ти десь знаходишся, і є ти, світ і твій погляд на нього з цієї точки. І від цього залежить, що ти зробиш далі». Що там казала Барбара? У нього є про що розповісти. Дивак. Перше, що прийшло на думку Зої. Але приємний і вічливий. І абсолютно олдскульний, як і саме кафе. Генрі Гайн окинув оком кафе і подивився на вхід у заклад, немов переконуючись, чи не потрібно йому туди. Бруклінський хіпстер із довгою бородою та модною шапкою, що стояв за прилавком, спіймав його погляд і відповів: «Все нормально, Генрі». Генрі знову подивився на Зої, вказав на маленький столик у кутку і запитав: «Присядьмо на хвильку». Зої посміхнулась. Чому би ні? Вона пройшла за ним, і вони сіли за маленький столик з високими стільцями. Генрі, взявши лежавший на столі потертий блокнот, відкрив його, витягнув з надгрудної кишені олівець і став швидко щось писати. Через кілька секунд він повернув блокнот до Зої, і вона побачила намальований надгробок, на якому охайно було виведено: Зої Деніелс, дата народження, дата смерті.
Уявімо, що ти померла. Отакої, сухо відповіла Зої. Так сумно, що вона померла такою юною. Генрі усміхнувся. Але все-таки уявімо, що ми пишемо твою епітафію, можна сказати, окюлус. Він тицьнув олівцем в малюнок. З цього місця ти озираєшся на своє творіння, своє життя. Яким воно є? У Зої перехопило подих. Генрі запитував саме те, що турбувало її протягом останніх кількох днів. Яким є її життя? Вона не знала. Якщо ви не знаєте, куди йдете, вам може не сподобатися те, де ви в кінці кінців опинитесь. Бачиш? Запитав Генрі. Картина формується спочатку в голові, перш ніж ти її зафіксуєш. Все починається з цієї картинки, вона формує все інше. Твій окюлус. У Зої завібрував телефон. Повідомлення від стажиста, який прийшов раніше і хоче знати, з яких текстів починати. Тобі потрібно йти на роботу, зрозумів Генрі. Справді потрібно, вибачаючись, сказала Зої. Дякую за розмову. Вона засумнівалася, як це назвати. Уроком мистецтва, примітками про перспективу. Було приємно познайомитися, сказав Генрі, коли вона піднялася і пішла до виходу. Заходь у будь-який час. Коли Зої піднялась на свій тридцять третій поверх, робочий день в офісі вже розпочався наповну. Вона провела швидку зустріч зі стажером, зателефонувала у відділ мистецтв, після чого відкрила ноутбук і повністю заглибилась в свою роботу. Проте вона не могла повністю викинути з голови розмову з диваком-баристою. Що більше Зої думала про зустріч з Генрі, тим менше розуміла, що це було. Як там сказала Барбара, він дивиться на речі інакше. Це вже точно, подумала вона про себе. Те, де ти стоїш і що бачиш звідти, визначає картину. Це те, що створює необхідну перспективу. Розумієш, про що я? Відверто кажучи, вона ані трошки не розуміла. І ще це зауваження щодо кави. Якщо ти можеш дозволити собі цей лате, то можеш дозволити собі й цю фотографію. А потім це. Можливо, ти багатша, ніж ти думаєш. Про що це все? Тієї ночі Зої спала погано. Загалом вона завжди спала погано. Зазвичай вона прокидалася десь між двома й трьома годинами ранку і більше не могла заснути, а в голові крутилися тривожні думки. Зої не могла сказати, що переживала через щось конкретне, просто в цілому. Але цього разу було гірше, ніж зазвичай. Прокинувшись, вона змогла знову заснути, але тривожно їй було і уві сні. Їй наснилося, що вона біжить по біговій доріжці в тренажерному залі, і раптом тренажер починає прискорюватися сам собою. Вона біжить швидше. Тренажер знову прискорюється. Вона біжить, ледь встигаючи, і намагається натискати кнопку зменшення швидкості, але в неї не виходить. А тренажер все додає і додає швидкість. Серце стукає, вона ледь встигає і не може зупинитися.
Прокинувшись від переляку, вона розуміє, що це був сон. Футболка мокра від поту. Повільно вона сідає у темряві і бере з тумбочки склянку з водою. Очі звикають до темряви, а серцебиття поступово повертається до норми. Не потрібно мати докторський ступінь з психології, щоб зрозуміти, в чому справа. Зої працювала по п'ятдесят годин на тиждень, і справи виходили з-під контролю. З Брукліна на Мангеттен вранці, ввечері зворотній шлях. Гроші приходять, гроші йдуть. Зазвичай йде більше, ніж приходить. І жахаюче відчуття, що з усім цим вона біжить по життю і нікуди не встигає. Розглядаючи у напівтемряві стіни своєї кімнати, Зої відчула, як завжди в такі моменти, коли вона була по-справжньому чесна сама перед собою, що в її житті відсутнє щось дуже важливе. Любов? Ні, не любов. Вона молода і ще багато часу, щоб її знайти. Друзі? Ні, не друзі. У неї є Джесіка і решта. В її житті відсутнє саме життя. Ви прослухали другу частину «Фактор Лате», наступну завантажу за кілька днів. А поки хочу нагадати, що усі бажаючі підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також в коментарях під відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.